Качка сидить на яйцях, біля неї яйце. І невідомо, чи це інша качка знесла яйце, чи це яйце викотилось. Треба перевірити. Чи це свіже знесене яйце, воно незначене. Беремо для цього отак і просвічуємо. От це яйце викотилось з-під качки. У ній от є вже зародок. Оце червоне, оце формується каченя. Цей, отут є кровоносні судини, грубі. Так що покладемо назад. Зараз літо, тепло. Сподіваюсь, що воно не вспіло пропасти. Кладемо назад під качку. Так. Якщо сумніваєтесь, якщо у вас теж декілька качок є і таке трапляється, то так можете телефоном подивитися.